Сьогодні розповім, як отримати довідку для реєстрації на ен ем те дві тисячі двадцять п'ять. Це простіше, ніж ви думаєте. Перше. Зверніться до директора чи завуча. Друге. Напишіть заяву на отримання довідки. Третє. Чекайте один-три дні. Четверте. Заберіть довідку з підписом та печаткою. І нарешті п'яте. Завантажте її в особистий кабінет з шостого березня по третє квітня. Ось і все. А тепер, що вас найбільше хвилює щодо реєстрації на ен ем те? Поділіться в коментарях, обговоримо разом. Не забудьте підписатися, щоб не пропустити більше корисних порад для абітурієнтів. Удачі на іспитах! А якісно підготуватися до ен ем те з математики допоможе Constanta School. Акція до восьмого березня, базовий рівень. Замовляй вісім уроків по триста сімдесят гривень та отримай шістнадцять уроків по сто вісімдесят п'ять гривень. Підготовка до ен ем те. Замовляй вісім уроків по шістсот двадцять вісім гривень та отримай шістнадцять уроків по триста чотирнадцять.